Минуло вже 2 місяці 25-го року, і у КМДА та комунальних підприємствах взялися освоювати нові бюджети. Ми проаналізували перші закупівлі і договори в цьому році, з'ясували, хто і куди витрачає бюджетні кошти, та як КМДА переплачує необґрунтовано десятки мільйонів гривень за електроенергію. Про це все у цьому випуску «В тіні каштана».
Говорить Київ, Київ, Київ.
У робочому офісі Кличка витратять 340 тисяч гривень на сигналізацію. Точніше, заміну вже існуючої сигналізації. Нещодавно дослідницька лабораторія Rating Lab представила результати щорічного рейтингу регіонів України за індексом місцевого благополуччя. Згідно з результатами, Київ опинився серед міст та регіонів, де люди найменше почуваються в безпеці. Можливо, Віталій Кличко серед тих, хто не почувається в безпеці. Якщо детальніше про закупівлі, то наприкінці січня Київська міськрада оголосила тендер на оновлення сигналізації у будівлі на Хрещатику 36. А напередодні ще один на оновлення дорожньої розмітки у дворі за цією ж адресою. Для наведення ось таких білих ліній на парковці КМДА заплатять більше 10 тисяч гривень. Так, ці суми 300 тисяч, 10 тисяч не позмагаються з масштабами всіх розкрадань у столиці, але саме до таких невеликих сум найменше уваги. Але якщо додати всі можливі ризики, додати всі нераціональні витрати, то вийде доволі пристойна сума. Загалом суми тендерів незначні, загальна вартість обох менше півмільйона гривень, проте тут згадується історія з кондиціонерами в грудні, про яку ми розповідали в одному із попередніх випусків, посилання в описі. Але й навіть серед цієї дрібної риби ми виловили крупнячок десь отакенний. Кондиціонери для КМДА на 640 тисяч гривень. Можливо, ми б не звернули б уваги, якби минулого року не робили таке ж відео. І теж про золоті кондиціонери. Напевно, тих, що закупили в грудні, не вистачило, і в новому договорі йдеться про встановлення ще 33 кондиціонерів. На цьому ще не все. Київська міськрада за 1,5 мільйони гривень вирішила покращити трансляції і замовила роботи з технічного обслуговування телекомунікаційного обладнання під час проведення засідань та організації веб-трансляцій. Тут важливо згадати нещодавнє засідання Київради. 20 лютого фракція Європейської солідарності та Удару зірвали засідання міськради. Ми подивилися трансляцію лише 30 хвилин. Фактично, ми дивилися 30 хвилин не роботи депутатів, обговорення важливих питань міста. Ми побачили півгодини популістичного шоу з гаслами і плакатами. Шоу в Київраді під час війни. Засідання зірвано і перенесено на невизначений термін. За покращення трансляції міський бюджет заплатить 1,5 мільйона гривень. Хотілося б, щоб за такі гроші покращилась не лише якість трансляцій, а й якість і тривалість самих засідань Київради. Тендери на обладнання та обслуговування трансляцій вже розіграно. Переможцями стали приватні підприємці. ФОП Пилипенко Любов Іванівна береться організувати обслуговування за майже 900 тисяч гривень.
У переліку техніки для обслуговування значаться пульт депутата 137 штук, настільний пульт президії та трибуни в комплекті з кнопкою виклику помічника 3 штуки, комплект мікрофонів президії та трибуни 7 штук та низка іншого обладнання. ФОП Кабанова Валерія Юрівна виступить організатором веб-трансляції в режимі реального часу за 670 тисяч гривень. Відповідно до технічного завдання, під час проведення заходів на Хрещатику 36 організацію веб-трансляції мають забезпечувати відеоінженер 470 заходів під час проведення заходів в залах засідань, технічний спеціаліст 170 заходів, послуги відеооператорів під час використання відеосистеми сесійної зали 30 заходів. Комунальна корпорація «Київавтодор» витратить 72 мільйони гривень на капітальний ремонт вулиці Зрошувальної. Її протяжність близько 3 кілометрів, і за ці кошти тут планують повністю замінити дорожнє покриття та бордюри, ущільнити ґрунт, а також вичистити ділянку від дерев. Ще понад мільйон «Київавтодор» витратить на нагляд за ремонтом шляхопроводу на Полярній. Виграла тендер фірма «Автомагістраль» з остаточною вартістю 1,3 мільйони гривень. Згідно даних у системі «Прозоро», з нею комунальна корпорація уклала договір в обхід конкурентних торгів. Не шкодують бюджетних мільйонів на ремонти доріг і шляхопроводів і у комунальному підприємстві «Київавтошляхміст». За січень-лютий 25-го року вони оголосили закупівлі на майже 58 мільйонів гривень. Більшість з них – тендери вартістю від 2 до 3 мільйонів на протиаварійні ремонти, розробки проектної документації, на капітальні ремонти тощо. Наприклад, «Київавтошляхміст» планує протиаварійні заходи для шляхопроводу по вулиці Сержа Лифаря через колії швидкісного трамваю в Деснянському районі. Ремонт вартістю понад 3,7 мільйона гривень мають намір завершити до кінця року. Ще майже 3 мільйони комунальне підприємство витратить на розробку проектної документації для ремонту шляхопроводу на перетині проспекту Науки та магістралі безперервного руху. Проект передбачає обстеження об'єкту, відновлення працездатності, що саме це означає, не уточнюється, та забезпечення надійності конструкцій опор. Надійність опор київських шляхопроводів – давня і відкрита рана для Києва. Шляхопроводи падали, бо втомились, як казав міський голова.
В студії Ілона Довгань. Мої вітання. Починаємо з надзвичайної події. Щойно стало відомо, в столиці обвалився Шулявський міст. Уламки зачепили одну машину, люди не постраждали, міст і далі потроху сиплеться, однак під ним все ще стоять машини.
Вистояти – це не впасти.
Найдорожча з оголошених нині закупівель «Київавтошляхміст» – ремонт мосту на Трухановому острові – 27 мільйонів гривень. І якщо ви подумали про пішохідний міст через річку Дніпро, то ми вас розчаруємо.
27 мільйонів гривень піде на місточок над дренажним каналом на самому острові. Тут замінять несучі конструкції, тобто технічно розберуть старий місточок, замінять основу і зберуть знову. Сподіваємось, це не буде так, як з новим мостом хвилею на Оболонському острові. Там почали розходитись конструкції. Більше в нашому тіктоці дивіться. Посилання в описі. Повернемось до тендерної документації. Там є дані про обсяг робіт. Дорожники звалять 20 дерев навколо мосту, зріжуть чагарники і рідколісся, далі розберуть місток повністю аж до кам'яного мощення. А тоді змонтують геть нові опори на залізобетонних буронабивних палях. Додатково замінять ще перильне огородження на споруді та встановлять гранітне облицювання парапетів мосту. Усі роботи, згідно з графіком, мають завершити до кінця 26-го року. Ще одна закупівля, яка привернула нашу увагу – Київпастранс. Витратять майже мільярд на закупівлю електроенергії. Що цікаво, закуповувати ресурс, якого нині так не вистачає нашій державі, вирішили у конкретної товки, а не найбільших розподільників енергії. І якщо розділити загальну вартість пропозиції на кількість кіловатів, які Київпастранс купує у цієї фірми, то виходить майже 7,93 на кіловат. Майже 8 гривень за кіловат. І невже це найдешевша позиція на ринку? Спойлер – ні. В залежності від класу тариф по Києву може коливатись від 2,4 до 17 гривень за кіловат. І це у ДТЕКу міського і обласного. Згідно даних ресурсу оператор ринку, нинішня вартість електроенергії коливається в районі 5-6 гривень за кіловат. Ми ж маємо закупівлю із вартістю майже 8. І причина цього ховається все у тих же тендерних документах. Бо там вказана формула, за якою розраховується вартість енергії, яку купуватиме підприємство. І згідно неї до ринкової ціни ще додається тариф на послуги з передачі електроенергії, податок, а також маржа для підприємства, яка ту енергію розподіляє. Маржа у торговельних операціях – різниця між купівельною і продажною ціною товару. Тобто, по суті, прибуток. І саме тут і криється цікавинка, бо розмір її у публічно доступному договорі не вказаний. Відповідно, може встановлюватись безпосередньо приватниками, що подаються на тендер. А ще у документації, що на етапі торгів помітили певні ризики щодо тієї ж маржі. Пропонована редакція технічних документів, зокрема проєкту договору, містить ризики зловживань з боку недобросовісних учасників, оскільки дає можливість вказати середньозважену ціну, ринкову вартість за одиницю без ПДВ за будь-який період. Зниження недобросовісними учасниками середньозваженої ціни дасть їм можливість збільшити розмір своєї маржі, який залишиться незмінним протягом дії договору. При цьому Занижена ціна, яка стане основною для розрахунку маржі, не буде використовуватись жодного разу, оскільки договір передбачає здійснення щомісячних розрахунків. Отже, кажучи простіше, постачальник може поставити будь-яку маржу, ще й завищити її без вказування податку і нажитися на цьому. Окрім цього, у Київпастранс ще й у власному договорі та ТЗ до нього заплутались. Просимо привести технічне завдання у порядок, а саме забезпечення виконання умов договору у технічному завданні складає 0,5% від загальної вартості пропозиції, а у проєкті договору складає 2%. І якщо тут ви хочете сказати, ну, подумаєш, не 6 гривень, а 8 за кіловат, яка глобальна різниця? То різниця дійсно глобальна, бо закуповує підприємство не 100 чи 1000 кіловат, а майже 120 мільйонів. Тому різниця в гривню тягне за собою переплату у 120 мільйонів гривень. 2 гривні – 240 мільйонів. Ну і так далі. Тому це історія, де кожна копійка має значення. Тим паче, що мова йде про бюджет столиці воюючої країни. А тепер до самої компанії, яка надаватиме електроенергію. ТОВ «Енергетично-інвестиційна група». Керує нею Енакян Карен Вачаганович, статутний капітал 100 тисяч гривень. У поданій на тендер довідці аналогічних договорів зазначено лише один, до речі. 2022 року, коли і була створена компанія на 152 тисячі кіловат для однієї з закарпатських лікарень. Сумнівний досвід як для надавача електроенергії підприємству, що опікується усім наземним електротранспортом столиці. Щодо власника компанії, він має декілька фірм, що ведуть діяльність у багатьох сферах: будівництво, виробництво і розподіл електроенергії, видобуток нафти та газу, оптова торгівля, діяльність ресторанів та навіть розведення тварин. Одна з його товок у 2020 році оскандалилась у Межигір'ї. Тоді із ними Межигірська селищна рада розірвала договір на 67 мільйонів гривень на будівництво очисних споруд. За даними Центру громадського моніторингу та досліджень, замовник неправомірно визнав переможцем фірму «Інвестиційна група «Ресурс». При цьому компанія документально не підтвердила досвіду виконання аналогічних договорів. А також, як переможець, не подала довідок про відсутність підстав для відмови в участі в проведенні закупівлі. Наприклад, довідку про те, що компанії немає в єдиному державному реєстрі осіб, які вчинили корупційні правопорушення. А ще компанія до моменту участі в тендері взагалі своєю основною діяльністю мала розведення тварин. Та попри все це у КМДА вирішили, що немає жодних підстав для сумнівів і уклали договір Та віддали компанії підприємцям майже мільярд гривень з бюджету Києва. Що ж, тепер ви знаєте більше. Якщо вам сподобалось це відео, поширте його на своїх сторінках у соцмережах. А ми надалі продовжимо слідкувати та розповідати вам, куди саме столична влада витрачає наші з вами гроші, а також розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трошечки іронічно. В тіні каштана.